Подаруй житло українській родині. Відбудуємо країну вже сьогодні і починаємо з міста-героя Ірпеня. Національний комітет Міжнародної торгової палати України, об'єднання учасників будівельного ринку, деревообробної промисловості Ukrainian Wooden House Cluster та благодійний фонд «Дім української родини» презентує благодійний проєкт, аналогів якому досі не було. Офіційна частина відбулася у столиці. Тут зібралися ідейники та на реальному прикладі показали, як спільними зусиллями можна допомогти людям, що втратили житло.
Коли 3 місяці тому в Тернопіль приїжджало дуже багато переселенців, ми організували центр для тимчасово переміщених осіб. Люди багато залишалися, не було місць для проживання. Я почав вивчати, який досвід може бути якнайкращий, і вивчив тему модульних будинків, швидко вибудованого екологічного енергоефективного житла. Але коли ми створили виставковий майданчик, ми зараз створили кластер деревообробної промисловості для того, щоб допомогти українським виробникам вийти на нові ринки і саме основне допомогти тимчасово переселеним особам. Але коли я побував в Ірпіні, в Бучі, я побачив зруйновані будинки, побачив, що до часу до зими залишається зовсім мало, а багато питань ще є нерішених. Держава сьогодні інвестує в перемогу на передовій, а ми, бізнесмени, маємо інвестувати свій час і кошти для того, щоб допомогти тимчасово переселеним особам. І саме тому виникла ідея ініціювати цей проект «Подаруй будинок українській родині». І ви знаєте, це буде дуже хороший приклад і для інших донорів, міжнародних інвесторів, коли український бізнес допомагає українським сім'ям. Тому що дійсно багато бізнесменів, вони є самодостатні, вони відбулися як підприємці. І я от хочу сказати, що сьогодні моя родина робить саму кращу інвестицію в нашому з дружиною житті. Ми даруємо будиночок ірпінській родині, яка постраждала. І сьогодні ми передаємо міському голові міста Ірпіня пану Олександру цей будиночок. Будиночок вже знаходиться в Ірпіні, він вже доїхав з Тернополя дуже успішно, і він чекає свого щасливого власника.
Не на словах, а на ділі. Taras Demkura, український підприємець, під час презентації подарував дім для української родини, яка постраждала від бойових дій. Модульний будиночок уже доставили в Ірпінь. Офіційно його передали фонду відновлення Ірпеня, особисто керманичу міста Олександру Маркушину.
Сьогодні нам вручають повноцінний модульний будиночок, де є кухня, де є душова, де є ванна кімната, де є дві повноцінні кімнати. І цей будиночок розрахований на родину.
Кімната для батьків і кімната для дітей, вони окремі. Я сьогодні дивився його, я ходив по ньому. Знаєте, як кажуть, треба його пощупати, подивитися. Я впевнений, що там висока якість і він обшитий деревиною. Він дуже високої якості, і нам ще обіцяють декілька таких будиночків найближчим часом надати. Звичайно, першочергово ми будемо давати родинам багатодітним, які залишилися без нічого. Будемо надавати першочергово це родинам, де загинув, на жаль, чоловік на фронті. І далі вже по категоріям. Наша громада найбільше постраждала і найбільше потребує цієї допомоги. І ми чітко розуміємо, що крім того, що нам потрібно накрити покрівлі в приватному секторі, в багатоповерхових будинках, для того, щоб їх зберегти і навесні, щоб до весни вони більше ще не пошкодилися, нам треба надати людям можливість проживати. А проживати комфортно вони тільки можуть в своїх будиночках, на своїх приватних садибах. І сьогодні це дуже класна ця ідея, ініціатива фонду надавати в місто на приватний сектор ці будиночки.
Маленька Європа під Києвом. Саме таку славу здобув Ірпінь до війни. Завдяки ініціативі українських підприємців є всі шанси не просто відбудувати, а зробити місто взірцевим і дати поштовх для решти населених пунктів. Керівництво Ірпеня та вітчизняні виробники усвідомили перспективу і закликають колег долучатися до проєкту.
На сьогоднішній день наше підприємство виготовляє СИП-панельні будинки, які будуються дуже швидко за канадською технологією, які ми зможемо буквально там 2-3 місяці людина вже може проживати в будинку, вже готове, отримує житло і вона зможе насолоджуватися цим.
Дуже цікаво, вартість будинку, це перше. Ну, що цікаво людей, вартість, якість.
Звичайно.
І третє, напевно, де цей будиночок можна розмістити, напевно, яка квадратура, так? І наскільки він довготривалий.
Перше, давайте почнемо з того, що де його можна розмістити, можна буде розмістити будь-де. Тобто це може бути, <clears throat> як сьогодні зазначив пан Тарас, це може бути і ліс, і це може бути у берег озера, це може бути поле. Будинки надзвичайно є енергоефективні, вони не потребують прив'язки до газу, вони можуть бути опалюватися електрикою, і вони є дуже енергоефективні, надзвичайно теплі будиночки.
Угу.
Технологія основана на каркасі. У нас каркас дерев'яний, всередині знаходиться утеплювач. Це дуже ефективна технологія, яка вже набрала популярності в усіх майже країнах. В Україні ми за неї мало чуємо, тому що у нас є певний менталітет, що будинок має бути кам'яним і так далі.
Так.
Але в даному випадку ми розуміємо, що будинок може бути одночасно і міцним, і енергоефективним.
Переваги таких модульних будиночків очевидні. Енергоефективні, бюджетні, екологічні, надійні та сучасні. Перелік можна продовжувати. Головне, що у нас уже зрозуміли, за якими технологіями майбутнє. А Taras Demkura дав поштовх виробникам йти в ногу з часом і заразом допомагати відбудовувати Україну.
Нам би б хотілося внести в Україну нову архітектурну форму, щоб в Україні могли оцінити, так як буде це даровано безкоштовно, люди його приймуть, і вони тоді по факту, люди, громади, і вони тоді по факту зможуть оцінити ті переваги, які дають мікробудинки, модульні, каркасні, тут уже не принципово, і ті економічні, ергономічні рішення, які там використовуються. Тобто вони зможуть їх оцінити по факту.
Ми грали у Мюнхен-Гладбах з командою з Борусія. І дуже було багато наших людей. А тому, що біля стадіону зробили ці будиночки, де наші біженці знаходилися і жили.
На презентацію прийшло чимало людей. І це не лише вітчизняні виробники, а й відомі особистості, які зробили свій вклад у проєкт. Спортсмени, художники, кумири мільйонів долучилися до благодійного аукціону. Зібрали понад 500 тисяч гривень. Родзинка вечора – виступ гурту «Друга ріка». Це тільки початок колосального проєкту. Нові власники подарованого будиночку уже скоро святкуватимуть новосілля. А у столиці планується масштабне відкриття виставкового майданчику кращих зразків модульних, каркасних будиночків та бархаусів за прикладом Будмол-центру.